Ми сьогодні, як міжфракційне депутатське об'єднання Верховної Ради України під назвою ВПО України, починаємо наш такий тур по наших людях саме з Харкова. Перше місто, куди ми приїхали з повноцінним виїзним засіданням, це Харків. Дякую, пан Олег, вам за те, що відгукнулися відразу і на наше прохання організувати, і на запрошення особисто, що ви також були з нами.
І у нас зареєстровано близько 470 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них 390 тисяч – це ті, які з'явилися після 24 лютого минулого року, тобто після початку повномасштабного вторгнення. Частина цих людей проживає у місті Харкові, на території Харківської області. Це люди, які виїжджали з Ізюму, Куп'янську, Вовчанську, з території Луганської області, Донецької області, які фактично шукали собі більш безпечні території для проживання. Хочу подякувати уряду за прийняту постанову, де нам дозволили використовувати гуртожитки вищих навчальних закладів. У нас там проживає біля 3,5 тисяч людей. За необхідністю у нас зарезервовано більше тисячі місць, і знову ж таки, за необхідністю можемо цю цифру збільшити до 3000 місць.
У нас з початку 2023 року вже нараховано на проживання, допомогу на проживання 280 тисяч сімей, це майже 2,5 мільярди. А також у нас в області діє програма допомоги людям, в тому числі ВПО, це матеріальна допомога на лікування, а також в випадках пожеж. З початку 2023 року ми вже надали допомогу 659 особам, з них 72 ВПО. Міжнародні фонди забезпечують наші місця проживання і громади генераторами, постільною білизною, холодильниками, мікроволновками, пральними машинами, всім необхідним, що треба для людей, для проживання, все це сьогодні забезпечується.